Ось головний принцип взаємодії і підтримки військового, який я відмічаю, працюючи вже майже рік з ними в шпиталі. Головне – це створити простір, місце, де їм спокійно і вони можуть вам довіряти. У всіх військових, з якими я працював, є різний контекст. Хтось закритий, хтось відкритий, хтось тільки зараз починає проживати ті втрати, які є, хтось вже два роки проживає втрати побратимів, хтось втратив всіх близьких побратимів, а хтось вже тільки першого, наприклад, тиждень тому. Комусь легше проявлятись і говорити, комусь складніше. Але варто знати, що військовий базово не довіряє цивільним. Це варто розуміти. І важливо, щоб він просто хотів повернутись, а для цього важливо оце от безпечне місце, спокійне місце, де він може вам довіряти. Один з військових, з яким я працював, написав під одним з моїх відео, що він вміє слухати, вміє підтримати, і хоч я майже рік тому був, я хочу знов повернутися і продовжувати спілкуватись. Як створити такий простір? Є чотири речі. Перше – вміння слухати, активне слухання, не говорити, а більше слухати. Друге – емпатія. Емпатія – це навичка бачити емоції і стани іншої людини. Третє – відмічати головні речі і другорядні, і робити акцент на головних. І четверте – ресурсність душі, тобто не провалюватись в ці емоції, які він розказує. Вміння вислухати будь-що і не розвалитись, не провалитись в розпач і безнадію. Це основне, що я хотів сказати. Якщо вам це корисно, будь ласка, поставте тут реакцію якусь і, будь ласка, піклуйтесь про свій емоційний стан і турбуйтесь про тих військових, які є поруч з вами. Дякую.